Червневий вечір підсумовує напружений навчальний рік. Він є подією чудовою для тих, хто зветься випускник.
І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули сьогодні вечір випускний.
Добрий день, шановні учні, вчителі та батьки! Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята. Свята, що лежить на межі дитинства та дорослого життя.
Перш ніж розпочати наш захід, ми не можемо не згадати тих, кого сьогодні немає поруч із нами. Тих, хто залишив цей світ, але назавжди залишився у нашій пам'яті. Це наші захисники України. Ми дякуємо їм за все, що вони зробили для нас. І зберігаємо світлу пам'ять про них у наших серцях. Просимо всіх вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Урочистий вечір, присвячений важливому кроку у доросле життя випускників Красногорівського опорного закладу загальної середньої освіти, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Навчання в школі – невелика відстань в житті людини, але яка вона об'ємна! Не помітили, як за плечима залишилося дитинство.
Залишився позаду казково незвіданий світ пізнання, попереду доросле життя. Радісно розправляти крила і боляче залишати такі рідні місця, де було пережито стільки яскравих, неповторних моментів.
Від хвилювання не забракне слів. Стрічайте ж найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Зустрічайте одинадцятий клас Красногорівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів разом із класним керівником Гребенюк Ларисою Олексіївною.
Сьогодні нарешті настав той день, про який ми мріяли довгий час, довго чекали з нетерпінням, бачили уві сні. Цей день звучить в наших серцях урочистою, радісною, яскравою мелодією.
Ми йдемо зі школи і розуміємо, що нічого вже не повернути, не повторити, не змінити. Позаду залишилося яскраве, насичене подіями шкільне життя.
Шановна Олена Юріївна, ви завжди були поруч, готові зрозуміти і допомогти. Ви вчили нас думати і відповідати за свої вчинки. Ми не обіцяємо, що не будемо робити помилок в словах і рішеннях. Ми не обіцяємо, що будемо прославленими, великими, але ми завжди будемо пам'ятати ваші уроки добра, справедливості, толерантності, чесності. Бажаємо вам творчості, натхнення і духовних сил. Дякуємо за вашу працю і нескінченну віру в нас. Ми будемо намагатися, щоб в майбутньому вам ніколи не було соромно за нас. Ми будемо дбайливо зберігати школьні спогади не тільки в фотоальбомах, файлах чи дисках, але й в своїх серцях.
Минає дитинство, і залишаються від нього тільки звуки, які наближають до класу тільки кроки вчителя, скрип крейди, аромат квітів вчителем на прощання. Настане світанок, відкриваються двері школи, вийде щаслива когорта випускників. І всі розійдуться по домівках назавжди, а образ першої вчительки навічно залишиться у кожного в пам'яті.
У нас були різні перші вчителі, але сьогодні ми щиро і від усього серця говоримо їм величезне дякую за те, що вони віддавали нам свої найкращі роки. З маленьких курчат ми виросли в красивих лебедів. Все це завдяки ним, тому що вони навчили нас бути витриманими та вихованими.
Найкращий учитель для дитини той, хто, духовно спілкуючись з нею, забуває, що він учитель, і бачить у своєму учневі друга, однодумця. Такий учитель знає найпотаємніші куточки серця свого вихованця. Саме таким учителем стала для нас наш класний керівник, яка впевнено вела нас шляхами добра, любові, надії та віри.
Улюблена наша Лариса Олексіївна, цей день одночасно і щасливий, і сумний для нас, тому що ми змушені прощатися з вами. Дякуємо вам за те, що завжди вірили в нас і ніколи не опускали руки, навіть у дуже складних ситуаціях. Ви справжній учитель і керівник від Бога. Бажаємо вам нескінченне щастя, ми любимо вас як людину і прекрасного викладача. Спасибі вам за життєву мудрість.
Сьогодні за нами закриваються двері цієї школи. Хтось залишає навчальний заклад назавжди, а хтось тільки на час, щоб знову повернутися в рідні стіни в якості педагога або психолога.
У будь-якому випадку перед нами відкривається новий світ, нове життя, повне несподіваних моментів, залетів і падінь. Що б не трапилося, ми завжди будемо згадувати шкільні роки як найкращий час у житті.
Шановні вчителі, сьогодні є прекрасна нагода подякувати вам за багаторічну працю, яку ви здійснювали щодня, виховуючи, навчаючи нас жити в цьому світі. Ваша праця є неоціненою. Ви весь час прищеплювали нам любов до книг і нових знань. І ми можемо з упевненістю сказати, що ваша праця не була марною.
одинадцять років тому несміливих і маленьких привели нас до дверей цієї школи. Наші найрідніші, найближчі люди – тато і матуся. Кожному з нас вони подарували найцінніше – життя. Ви пам'ятаєте наші перші кроки, слова, перші синці і останні двійки, наші перемоги і невдачі. І сьогодні, вирушаючи у дорогу самостійного життя, ми б хотіли сказати вам, рідні, слова вдячності за все, що ви для нас робите.
Це ми сьогодні розправляємо крила, щоб полетіти у майбутній день. Ми стрінем там червоні вітрила і заспіваєм ще своїх пісень.
В житті ще буде іспитів багато, ми їх складемо, буде все гаразд. Чого ж ви зажурились, мамо й тату? Це ж наша зрілість вже прийшла до нас.
Хоча б яку ти вибрав із доріг, хоча б якими ти пішов шляхами, та через терни, горе і бід ти повертаєшся до мами. Спіши до неї крізь літа, шануй, люби, не дай тужити, бо лиш вона, і рідна, і свята, з тобою вічно буде жити.
В майбутньому надія в них на вас, бо їх продовження – це ви, одні єдині. Батьки вітають цей святковий час своїх дітей, випускників однині.
Шановні наші вчителі, від імені всіх батьків одинадцятого класу висловлюємо вам щиру подяку за вашу невтомну працю, мудрість, турботу і тепло, яке ви дарували нашим дітям упродовж усіх шкільних років. Особливо хочеться подякувати вам за цей важливий і непростий одинадцятий клас.
Це був рік рішень, переживань, останніх шкільних сходинок. Рік, у якому наші діти стали дорослішими, сильнішими та більш самостійними. І саме ви були поруч із ними в цей час, підтримували, наставляли, надихали та вірили в кожного. Дякуємо вам за знання, які ви передали, за терпіння, яке проявляли, за людяність і доброту, якими ділилися щодня. Ви стали не просто вчителями, ви стали частинкою життя наших дітей, їхніми друзями, прикладом і опорою. Сьогодні наші діти залишають шкільні стіни, але все, що вони взяли звідси, ваші уроки, ваші поради, вашу віру, вони понесуть із собою назавжди. Бажаємо вам здоров'я, вдячних учнів, сил і натхнення. Хай кожен день приносить вам радість від вашої благородної справи, а серця зігріває усвідомлення того, скільки доброго ви посіяли у дитячих душах. З глибокою повагою та щирою вдячністю батьки випускників одинадцятого класу.
Ну, от і все. Останній день і мить, остання зустріч. Погляди зріднілі, душа болить, сльоза в очах тремтить. Дитинства роки в вирій відлетіли.
Ну і от і все, це остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить, у нас усіх сьогодні розлучає.
Нехай цей вечір назавжди залишиться у наших серцях. А зараз із вдячністю, з усмішкою, з надією ми говоримо. Свято випускників дві тисячі двадцять п'ятого року оголошується закритим. Щасливої нам дороги!
Щасливої нам дороги!